Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому очевидці помітили білий дим поблизу Кримського мосту. А після цього вибух. Росіяни поспішили запевнити, що це тренування гасіння мосту в надзвичайних ситуаціях, адже крім диму відбувався скид води із транспортних Іл сімдесят шість якраз в тому місці, де проводяться ремонтні роботи, тому не виключено, що це нова диверсія. Вже десята за останній тиждень інженери відмовляються працювати. Востаннє було пряме влучання в один із плавучих кранів. Міст перестав бути логістичною артерією. Зазначимо, на Кримському мосту не так давно пролунали вибухи, після чого з'явилося багато диму. Як виявилося, український засіб планував уразити інші об'єкти, але збився з курсу. Про це заявив голова ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов в інтерв'ю. Він наголосив, що ціллю був не міст, але росіяни самі себе покарали. Буданов заявив, що український засіб мав іншу ціль, і це був не Кримський міст. У розвідці пояснили, що чотири зенітні ракети випустили на перехоплення, і це збило з курсу український засіб ураження. Я вам хочу прямо сказати, що там була інша ціль, але чотири зенітні ракети були пущені на її перехоплення і, трошки підбивши, збилися з курсу. Незначно. Вони вірять, що це йшло в міст. У принципі, хай вірять, тут уже нічого такого немає, бо це неминуча історія, заявив Буданов. Він наголосив, що збитки від українського засобу ураження зовсім незначні, оскільки він мав йти трохи далі, не до Кримського мосту, оскільки росіяни окремо почали використовувати З Р К, то український засіб збився з курсу і прямував до Кримського мосту. Проте Буданов акцентував, що найбільше у цій ситуації видали себе росіяни. Буданов нагадав, що окупанти відразу почали застосовувати спеціальну димову завісу, чим посіяли масштабну паніку серед місцевого населення. Але те, що він його Кримське місто зачепив, то це ніщо в порівнянні з тим, що коли вони застосовували дими з точки зору місцевого населення, отоді почалася паніка. Бо коли пішов масштабно дим, а перед цим були вибухи, люди почали сарафанним радіо просто розганяти страшну паніку. Тобто вони самі себе покарали, по суті, якщо хочете, кара Божа прийшла до них, сказав очільник розвідки, а сам місто доволі сильно уже пошматовано. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.